Доброго дня усім! Слава Ісусу Христу, нашому Господу і нашим воїнам З С У. Як завжди, в ефірі з вами Всесвітнє Малинське телебачення і я, його ведучий Юрко Малинський. І сьогодні в нас знову домашнє завдання для наших телеглядачів. Завдання таке. Хто знає, пишіть у коментарі. Поспілкуємося. Дуже цікаво, чому так. І от, звісно, дійсно, чому так? Е, Що наші слуги народу, тобі ж народні депутати, приймають законопроект, щоб вилучити з Кримінального кодексу кримінальну відповідальність за незаконне збагачення у війну. Цікаво, так? Почему это? Совсем непонятно, да? І почему е, вони нам приймають закон про лік- медичний канабіс, лікування медичним канабісом, но, одне но, вони не убирають нам статтю з Кримінального кодексу за те, що тебе посадять, якщо ти будеш лікуватися своїм домашнім медичним канабісом. Чому так? О, от якщо ти у них будеш купляти його, тебе не посадять. Но якщо ти сам будеш своїм лікуватись, тебе посадять. О, а звісно, всі знають, що ми, українці, полюбляємо усе домашнє: молоко, яйця, ковбаси, аніж магазинне. Та й таке. Ну, нельзя. Ну, цікаво, да? Ну чому так? За те, що ти збагатишся у війну, вони вбирають тобі нічого. А якщо ти будеш лікуватися, то вони ж нам нав'язують, що треба лікуватися медичним канабісом. Но тільки їхнім. Якщо будеш своїм, тебе посадять. Поняв?